Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик, і швиденько обговоримо буквально перше нові випадкові події на мапах, що важливо, що змінить геймплей на цих мапах, що додають нові фішки, і я особисто це підтримую. Обговоримо новий танк, який дадуть в БП, в спецперепустку бойової перепустки. Знов дадуть. Глянемо на машину, у мене суперечливе до неї враження, вже більше треба буде її побачити в практиці, ну дуже суперечливо. І обговоримо основні події, які будуть на листопад місяць, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, що до чого, тому що я знаю, що вам впадло це все дивитись, все, ну, там вичитувати, що які дати, відмічати. Я вам плюс-мінус скажу, на що треба звернути увагу. Тобто, якщо ви простий гравець, який там не моніторить кожен божий день, не грає в гру кожен божий день, типу, і от, щоб ви собі розслабились, запарили чайок, кавуську, може, якщо у вас складний був день, щось міцніше, і подивилися, що ж зараз таке робиться в цій грі, ну, чисто, бо цікаво. Давайте перше, що важливо. У нас буде три випадкові події на трьох різних мапах. Тобто у нас є от мапа Перевал, якщо мені пам'ять не зраджує. <coughs> Да, мапа Перевал, там, де є центральний міст, на якому десь, в принципі, всі бадаються, перестрілюються здалека, або хтось на початку бою пробує пропушити цей міст. Тобто він буде збитий бомбардуванням, і по деяким чуткам на нього можна буде заїхати після бомбардувань, але не вся техніка, тільки швидка техніка зможе заїхати по ньому. Тобто воно створює певний новий ігровий простір. І це добре, тому що, чесно кажучи, вже ця мапа трошки, ну душна. І, як на мене, треба гори забирати, треба не мости забирати, але добре, хоч так. Треба гори забирати. Дуже багато гір в цій мапі, і в цілому мапа закриває там 60% гори. Треба створювати нові проїзди, нові фланги, ну щось новеньке треба робити, бо в цьому найбільша проблема. Є зміни на мапі Хайвей, буде запущений потяг, будуть знищені деякі будівлі. Ну, не знаю, як на мене, в Хайвей ніколи, в принципі, стоялово як такого дуже довго не було. Вона доволі відкрита, з різних сторін можна там простріли робити, проїзди, заїзди, виїзди. Ну, окей, типа, можливо, вони ще удосконалять, покращать ігровий досвід, тим більше, що її тільки-тільки переапали, ну, тобто перекопали цю Хайвей, ще досі не все вивчили, як на ній працює. Ну, добре, ще буде добавлене в скорому часі, скоріше за все, в новорічному оновленні, в кінці листопада буде оновлений Нова випадкова подія Хайвей. І якщо не помиляюсь, старе місто якось так зветься. Ну, я думаю, ви зараз розумієте по от цій частині. Чесно, я просто не пам'ятав, як зветься в нас в локалізації це мапа. Коли тут тяжики один з одним бадаються, оця будівля теж буде знищена, буде перекопана. І не знаю, ще як саме, знову ж тільки от маю тільки дану картинку. Одним словом, тут теж буде випадкова подія, яка, в принципі, отут стоялово бувало. І, в принципі, якщо вони його перебазують, що тут буде менше стоялово, окей, гаразд, ми на це погоджуємося. Я, в принципі, трьома руками за, щоб полегшити ігровий досвід. Що ж, давайте перейдемо до танка НЗ або H3, напевно H3, ну ми його читаємо НЗ, бо воно похоже на НЗ, але, ну, коротше, неважливо. Ну, як вам сказати? Ну, ніби щось цікаве. Ну, ніби ні. <laughs> Типу, я щось не розумію. Тобто, що вони зробили? Давайте так, це важкий танк, якого броні не буде. Тобто в нього буде рикошетний верхній бронелист, от плюс-мінус як в Чар Футура, тобто, бо тут теж просто стріляєш, воно просто буде рикошетити. НЛДшка буде, в принципі, дивіться, в принципі, вона буде пробиватися. Це ББшка. Ну, тобто, для 237-239, якщо трошки ромбом, ну 250, 260 є моменти. Я вам скажу, що лоб корпуса доволі насправді навіть броньований. Знову ж, як для дев'яток, на голді проблем взагалі не буде, як ти не довертай. Ну, наприклад, якийсь Т-54 в 220 там бронепробиття чи Паттон 220 пробиття на ББшках на 9 рівні, СТшки в лоб можуть не пробити. Правда, знову ж, є тут лючок, який буде пробиватися всім і все. Ну і для сімок-вісімок це може бути слугувати певною проблемою. Знову ж, поки не зарядять голду, хоча давайте не забуваємо, умовний Т-832 має голду під калібр в 270, а якщо під калібр, то тут буде приведено ще більше, подивіться. Тобто 270, 280, 290. Ну, поки так. Можливо, вони змінять йому якісь характеристики. Я нагадую, що це ще не фінальні характеристики. Тобто, ну, коли побачимо вже, як виставлять повністю бойову перепустку, то які. Можна буде лупити в стик, як ви бачите. Тобто тут немає проведеної великої броні, тобто тут чисто міліметраж 215, ну, в нього, понятно, важко буде вицілити. Тепер знову ж переводимося назад на ББшки. Ну, проблема тут інша, тут проблема в башті. Ну, тобто, якщо ви бачите башту, подивіться, 200, 205, 209, 206, 206, 192, добре, лоб 230, 230, окей, маска броньована, 300, Лючок в 180 мм. Тобто в корпус, типу, на початку, хто не знає, може будуть стріляти і будуть не пробивати, але не забувайте, що вже є підсвітка броні, і просто будуть розносити йому башту в хлам. З іншої сторони, у нього ніби от так качаюча башта така, типу, і мало би бути кути вертикального наведення. Але кути вертикального наведення лише мінус 7 вниз і мінус 12 вверх. Якщо мінус 12 це дуже неприємний, але терпимий, то мінус 7 для картонної башти, ну це, чесно кажучи, я би ще зрозумів, якби тут зробили би мінус 10, і воно би ще хоч якось би, ну, типу, окей, ти можеш відігравати навіть з картонною баштою, ну, умовно, як AMX 50B, виїхав швиденько, скинув одну тичечку, сховався, потім через 5 секунд другу тичечку, потім знов сховався, і так пробуєш грати, типу, на другій лінії, поки хтось танчить. Ні, тут лише мінус 7. Що тут доброго? Давайте перше. Альфа 400 нормально. Непогано, не зле, нормально. Пробиття ББшкою 248, непогано, на дистанцію в 500 метрів 238 падає лише на 10 мм, дуже непогано. Голдовий підкалібр, не знаю, чому йому не дали би хоча б 320 якогось кумуля. Ну, типу, танчик видно, що не буде гнути рандом. Зазвичай просто підкалібри голдові дають танкам, які будуть імбувати, типу. Їх, типу, щоб якось привести в порядок, то їм дають голдовий підкалібр. Цей танк не пахне, що він буде нагибати, принаймні на перший погляд. 304. Це смішно, тому що ти граєш з одинадцятками і умовний КР-1 для тебе буде неприпустимою фортецею навіть на голді і тільки НЛД або борта. А лоб корпуса ти його ні під яким кутом не проб'єш, навіть як він буде стояти, для тебе повністю ромбом. Ні. Ну, лючок башти, <laughs> ні. Тому, ну, окей. Далі, це барабан на 27 секунд на 5 снарядів по 400 альфи. І ви скажете, чекай, це за 27 секунд заряджається барабан. Барабан. В 2000 урона. І я скажу, та, єдиний момент між пострілами, між снарядами 5 секунд. <laughs> Ну це, типу, барабан Мінотавра в важкому танку з картонною баштою і невеликою рухливістю. Ну, мені просто, знову ж, чи це цікаво? Та, я згоден, ні на що воно не похоже. От він, правда, ні на що не похожий. Але проблема в іншому, що як на ньому грати в сучасному рандомі, в сучасних боях, ну, я особисто уявлення не маю. Що мене радує? Дивіться, зведення 2.11, гарне зведення, 0.31 Кінечна точність. І це без розкачки. Тобто беремо умовно бойове братерство, Кока-Кола, ну зараз там, скоріше за все, стабілізатор би ви би взяли би. Це вже приходить 0,3. Ну, тобто просто з бойовим братерством, шоколадкою, ну і стабілізатор на це не впливає, але 0,3 відразу. І зведення вже менше 2 секунд. Непоганий, насправді, навіть ДПМ стає. Ну, тобто, 2600, ну, там, давайте, окей, без нічого, в стоці ДПМ 2560. Це дуже-дуже-дуже непогано. Я перепрошую, друзі, вибачте, безсонні ночі. Плюс зараз я записую 12:30 ночі. Я записую вам ролик, можу десь позіхнути, можу десь кашлянути. Прийміть, віднесіться з розумінням, світлом, перебої, обстріли, працювати, що треба. І хочу ще для вас контент записати. Буду дуже вдячний за вашу підтримку, за вашу вподобайку. Нагадую вам, що 5 листопада маю десь святкувати день народження, моє вже особисте. Надіюсь, запустити буде стрім, надіюсь, буде світло. Надіюсь на вашу підтримку, на те, що прийдете, будете дивитись, будете в онлайні. Хтось може якусь, не знаю, двадцятку задонатити. Буду вельми вдячний за вашу підтримку. Тому що, чесно, з великими зусиллями записую зараз цей ролик і дуже хочу від вас певний відгук, скажімо так, що вам це актуальне питання, воно вам треба. Добре. Точність зведення нормальна. Що для мене класне, стабілізація на диво класно. Умовно, дивіться, той самий Char Futur. У нього стабілізація 0,21 від повороту корпусу. Тут на два, ну, по факту на цілий стабілізатор краще, да? Навіть на боновий стабілізатор, не боновий, на трофейний стабілізатор стабілізація краща. По факту навіть, а від повороту башти, то навіть стабілізатор тут не врятує, тому що тут від повороту башти 0,18, а в НЗ тут лише 0,1, і це дуже-дуже гарно. Можливо, навіть можна буде відмовитися від стабілізатора, але дивіться, зі стабілізатором тут взагалі просто пушка. 0,12 повороту корпуса і 0,75 від повороту башти. Це дуже-дуже непогано, дуже гарна стабілізація. Ну, знову ж, для танка 9 рівня в Альфу 400. Ну, типу, барабана. Ну, це гарна стабілізація. Що ще такого важливого? Ну, швидкість польоту снаряду вам не цікаво. Огляд 390, маскування, зрозуміло, нема. Ну, тобто його просто нема.
Немає, не буде. Мобільність. От, блін, був би мобільний, може, типу, як Шарфотур. От щось типу такого. Ні, максималка 46 і прохідність насправді дуже така собі, тому що в умовного Чарфотура прохідність 0,86, 0,96 на середніх ґрунтах, у цього 1,15, 1,25. Насправді прохідність бажає бути краще. Можливо, тут можна покращити. А ну чекайте, можна покращити тут прохідність за рахунок польової модернізації і буде 1.08. В Шаріка теж є прохідність? Ні, в Шаріка прохідності немає. Ну, все рівно, дивіться, це на 20% в нього тільки розгін буде гірший. І в нього 17 кінських сил на тонну, в Шаріка 23 кінські сили на тонну і краща прохідність. Тому навіть я візьму, ще сюди поставлю цей, як його... Коротше, той, що прохідність покращує на слабких і на м'яких ґрунтах, оця навичка, не пам'ятаю, вибачте, напишіть мені, нагадайте в коментарях, буду вельми вдячний. То навіть з цим всім все рівно прохідність тут гірша, значно гірша, і нічого ви з цим не зробите, і це є насправді велика проблема, тому що він не буде швидким. Давайте подивимося, як він розганяється. На важких ґрунтах він буде розганятися скільки? 17 секунд до 46 км. Знову ж, давайте порівняємо з Чарфотуром, який розганяє своїх 60 км, розганяє за 12,5 секунд без всяких бустів. До 46 км він розганяється 6,3 секунди. Цей розганяється 16 секунд. І ви скажете, але ж це тяж. Та курва та, але, блядь, повірте, ну, типа, вас, коли на 9 рівні броня 200 в башті, то навіть Шарік зі своєю бронею в 200 в башті 190, ну там вон є 90, а тут вон 190 більша частина, там 160-190, то повірте, якби вас це не буде сильно рятувати, ви будете танчити так само, як Шарік, тільки Шарік буде їздити гарно, з горем пополам, а він ні, він не буде. Ну, при розкачці модернізації у вас буде 1750 хп, а так в стоці 1700. Ну, дивіться, чи має право танк на життя? Має. Подивимося, як він буде реалізовувати цей барабан. Ну, тобто, бо, в принципі, точність, стабілізацію йому дали гарну.
Барабан має право на життя. От з точки зору гармати у мене насправді претензій великих немає. Окей, повільна перезарядка між пострілами, але це, типу, може бути така фіча. Ну, зато, типу, не дуже довго перезаряджається самий барабан, не як в Шаріка, наприклад, бо в Шаріка він перезаряджається у нас скільки? 38 секунд, а тут, типу, 27. Ну, типу, і там 4 секунди між пострілами, а тут 5. Але там, скільки там, до речі, снарядів? Там 4 снаряди, а тут 5 снарядів. Ну, тобто, і це має право на життя. Гармата дійсно, дивіться, вона достойна. Я не скажу, що вона погана. Мене більше хвилює бронювання в башти. Тому що йому не дали дуже гарну рухливість, щоб можна було би відкатити від якогось фланга, коли ви там зливаєтесь, чи коли там щось ви побачили, щось не так. Не дасть вам рухливість це відкатити. Тут хоч, до речі, повна башта. Ну, слава Богу, хоч повна башта. Грати від рельєфа дуже сильно ви не відіграєте, тому що 7 градусів це мінімально для гри зараз треба, щоб хоч якось грати, а тим більше на качаючій башті з таким лючком і з такою бронею. Да, ну, це проблема насправді. Тобто, окей, я маю великі сумніви до цього танка, я не буду його засирати по повній програмі відразу, але як ми побачимо його в рандомі, побачимо, як він відіграється в сучасному рандомі, я просто маю, скажімо так, більше переконання, що він буде гратися гівняно, чим він буде грати прикольно. Звичайно, в нього буде прикольний 3D-стиль, звичайно, ви отримаєте медальку, і заради чого можна буде упоротися. Я надію, що вони його дадуть, може, в бойовій перепустці безкоштовно, тоді я забираю всі свої претензії назад, якщо він буде в бойовій перепустці безкоштовно, де не треба буде за бойову перепустку заплатити золотом, навіть там 2,5-3,5 тисячі золота, чи 4 тисячі золота, чи 4,5, або, не дай Боже, 5. Я забираю всі свої претензії на безплатний танк. Він гарний, він прикольний, він типу щось типу шаріка зі своїми такими от приблудами, особливостями, і це щось новеньке, якого не було, який він ні на що інший не похожий. Тоді окей. Якщо за нього треба буде дати золото, поки що я дивлюсь скептично. Можливо, даю йому шанс, що в рандомі він покаже себе набагато краще, і його можна буде реалізовувати, на ньому можна буде фармити і т.д. і т.п. Окей, шанс даю, але, будь ласка, не упаруйтесь, ніякому випадку не купляйте рівні бойової перепустки. Просто поки грайте, подивимося, який він буде в рандомі, і подивимося, як він буде відігравати. Ви просто грайте собі, назбируйте, проходьте прогресію там в тій бойовій перепустці, яка вийде скоро. Так, окей, без питань. Но якщо Вам дати відразу пораду, чи треба опаруватись, ні, поки не треба, я не скажу. І знову ж не знаємо, чи за нього треба буде платити гроші, чи, ну, типу, золотом, чи не треба буде. Якщо безкоштовно, тоді упоруйтесь, якщо платно, ну, давайте перевіримо, який він буде насправді в практиці. Бо повільний, без кутів вертикального наведення, з картонною баштою, з великим лючком на 9 рівні, важкий танк, ну щось мені прям дуже підказує, що він буде по сосо робити, сосисочку буде робити гарно в рандомі. Що ж, друзі, давайте перейдемо ще на що? На акції події, які в нас будуть відбуватися. Я вам просто так нагадаю, у нас закінчується натиск. Хто хотів добити всю прогресію натиска, просто щоб забрати купу бонів, у вас лишилося 9 днів. Це включаючи, що ролик, скоріше за все, вийде вже 1 числа, бо в нас вже 1, 11, вже в мене почався 1 листопада, я в кращому випадку його випущу 1 листопада. Тому у вас є до 9 числа, це до наступної неділі. Тобто ці вихідні наступні у вас є, щоб добити натиск до кінця. Далі, лінія фронту починається з 3-го, з понеділка у вас буде тиждень лінії фронту. Це, якщо хтось не знає, дуже великий режим для фарму срібла. І от нафармити срібла ви зможете тут багато, рекомендую на нього для фарму підзбирати собі там танки, які будуть актуальні. Якщо треба буде, гляньте, в мене є ролик десь на каналі по лінії фронту, як на ній плюс-мінус грати. Далі у нас буде акція про День Незалежності Польщі, так само як День Незалежності Чехословаччини зараз. До речі, ну, Чехословаччини, але, напевно, День Незалежності Чехії, я думаю, зараз, чи Чехословаччини. Окей, не знаю, як там все відбувається, неважливо. Будуть теж акції, типу, прикольні бонуси, прикольні і так далі. Маневри для кланових гравців, ті, хто знають, вони вже в клани вступили, вони вже все готові, вам на це не нагадую. Плюс буде День пам'яті. З 11 по 17 листопада вшанувати пам'ять тих, хто служив в Європі в День пам'яті. Долучіться до спеціальної ігрової події з бойовим завданням, нагородами та дропсами. Мені здається, що буде якась історична подія. Добавлять просто історичну подію на рахунок Другої світової війни. Далі буде аркада на рівних, що прикольно, чому що я особисто цей режим не застав, але його дуже чекаю. Це коли від 1 по 9 рівень всі танкам дають ХП, бронепробиття, там стабілізацію т.д. і т.п., прирівнюють всіх до 10 рівня, тобто і МС-1 може танкувати з Маусом. Ну, типу, щоб ви розуміли, тобто і там в МС-1 теж там буде там 3000 ХП, типу, от він буде танкуватися проти Мауса. Ну, от умовно, щоб ви плюс-мінус розуміли, як це буде відбувати. Сталевий мисливець буде теж в тиждень свою відігравати, ну і там Twitch дропси за Чемпіонат там аля, короче, світу, але я знаю, що більшість з вас це дивиться чисто заради дропсів, будуть дропси, про це поговоримо пізніше, це ж буде в кінці листопада. Що ж, друзі, все. Так затягнув. Буду радий вас бачити на стримах, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я вам буду дуже вдячний за вашу підтримку, вона особливо в цьому місці буде необхідна як ніколи. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.